Всім миру Божого! Чи знали ви, що є такий острів Сюртсей називається? Ні, я теж не знав, поки не послухав своїх пастирів. Що ж дуже цікаво в цьому острові, що він з'явився був коли? Декілька сотень років тому, зненацька, з'явився просто з-під землі. На ньому відразу почала жити живність. І всі вчені його закрили, почали його досліджувати. Звідки взагалі таке може з'явитися? Тобто революції що немає, еволюції немає, ні немає. Цей острів не з'явився, коли створив його Бог, він тільки що з'явився був і почав зменшуватись, на жаль. Чому? Невідомо. Так в нашому житті церква з'являється зненацька, нам пише служитель, нас запрошує в церкву, нам церква подобається, ми в церкві служимо. Але через свою гордість, коли ми думаємо, що пастиря нам вже не потрібні, в нашому серці церква що? Зменшується. Що це показує, що дійсно якось острів, який з'явився в нашому серці або на землі зненацька, як і церква, треба нею дорожити, щоб вона не зникала з нашого серця ніколи, церква наша. Коли дійсно ми є в церкві, ми завжди в Дусі Божому, ми завжди піднімаємося вище і вище по ступенях. І церква – це є дім Божий, тому церква Божа завжди нам потрібна, щоб вона з нашого життя не зникла, як цей острів, який поступово знищується. Тому треба церкву досліджувати, Слово Боже треба досліджувати і кожного дня бути в Біблії. Амінь.